Щиро дякую за запрошення, вельмишановні друзі. Це висока честь для, для мене і для моїх колег. Я хочу виступити від двох громадських організацій України – це Української ради миру та Ради з екологічної безпеки. Для нас дійсно це висока честь бути запрошеними на другий саміт партнерства та здоров'я ветеранів. Ми висловлюємо щиру подяку організаторам саміту, Міжнародній благодійній організації «Рутенія», платформі «Новий старт для України». Хочу зазначити, що з початком російсько-української війни наші дві організації зосередили свої зусилля на всебічній підтримці військових та внутрішньо переміщених осіб. Ці люди, безумовно, потребували медичної, психологічної, ментальної допомоги. Ми глибоко вдячні медичним волонтерам з усього світу за їхню допомогу Україні, за їх невтомну працю і за співпрацю з нашими організаціями. Особливу подяку хочу висловити громадянину Бельгії українського походження, представнику Міжнародної громадської організації Рада з екологічної безпеки в Королівстві Бельгія пану Ігорю Вітеньку. Він є засновником соціального проєкту Ukraine Mission of Ігор Вітенько. З початку війни пан Ігор спільно з бельгійськими громадянами та організаціями здійснив величезну роботу і продовжує її здійснювати з перепідготовки українського медичного персоналу. Пан Ігор організував надання значної гуманітарної допомоги Україні на е, велику суму. У мене цифра п'ять мільйонів євро, але вона, мабуть, вже значно більша. Це допомога, ця допомога включала передачу Україні понад ста автомобілів швидкої допомоги. Очевидно, зараз ця цифра також вже зросла, тридцяти п'яти медичних евакуаційних, евакуаційних транспортних засобів, спеціального медичного обладнання. Лікарні в різних регіонах України отримали апарати штучної вентиляції легень, обладнання для гемодіалізу, операційне та реабілітаційне устаткування. За цей вагомий громадянський внесок Українська Рада миру нагородила пана Ігоря Вітенька своєю найвищою відзнакою – орденом миру першого ступеню. Особлива увага була приділена регіонам на лінії фронту – Харківській, Донецькій, Одеській, Миколаївській, Херсонській областям. Після підриву Каховської гідроелектростанції прилеглим регіонам було надано дев'ять станцій водоочищення, що стало важливим кроком у запобіганні поширення інфекційних захворювань.
Українська Рада миру ініціювала проект «Мир та здорова Україна», одним з основних напрямів якого стала підтримка ментального здоров'я українців, які зазнали психологічних травм внаслідок війни. Особливий акцент зроблено на психологічній допомозі пораненим, військовим ветеранам, переміщеним особам, що потребують адаптації до нових умов життя. Цю підтримку постраждалим надає сучасна платформа «Розмова», наш стратегічний партнер, яка організувала роботу понад сімсот, сімсот п'ятдесят високопрофесійних психологів для надання ментальної допомоги постраждалим. Нашими спільними зусиллями було створено центр протезування та реабілітації для військових, які втратили кінцівки. У центрі використовуються наукові та технічні можливості українських і європейських фахівців для забезпечення ефективної допомоги. Ми щиро вдячні нашим європейським та американським партнерам за підтримку України в боротьбі за її суверенітет та європейські цінності. Ми віримо, що другий і наступні саміти партнерства та здоров'я ветеранів сприятимуть подальшій консолідації зусиль заради миру та демократії у світі. Дякую за увагу і бажаю миру Україні і усім нашим країнам.